Я не можу е, залишитися без цього елементу. Як брати казали, що вони говорили про самі важливіше, що треба взяти. Я хочу говорити про завершальну частину цього елемента, який описує апостол Павло. Що потрібно взяти? І меча духовного, який є Слово Боже. Ви просто уявіть собі воїна, який все взяв, все на своєму місці, а не взяв меча. Він дуже добре може ухилятися від стріл, він може ховатися, в нього може бути міцна броня, взуття, це все добре працює. Але якщо не взяти меча, наскільки тривалим буде ця битва? Все на своєму місці має бути і в повній мірі, все має бути в цього воїна. І Слово Господнє – це цей меч обосічний, який їм потрібно користуватися кожного разу для того, щоб не програти. Це важливо, дорогі друзі. Ви знаєте, ми минулі роки говорили, який є вірш з Біблії віршем року, де люди просто закачують собі різні додатки. І ви знаєте, в цьому році стало не виключенням. Вже на протязі трьох років цей вірш стає одним з самих популярних віршів Біблії. YouVersion Біблії переклад набирає популярності, і в цьому році він побиває рекорди. В двадцятому році сім мільйонів скачуванням цієї Біблії було в додатках. Так? В цьому році це десять мільйонів. Тобто люди завантажують, люди цікавляться Словом Божим, для них це важливо зараз в цей час війни. Тому що вони розуміють, що саме там це слово вони можуть отримати для себе, для своєї душі, і саме там може бути перемога для них, тому що без Писання, без слова буде поразка. І цей вірш, він записаний в книзі Ісаї, сорок перший розділ, десятий вірш. «Не бійся, з тобою бо я, не озирайся, бо я Бог твій, зміцню я тебе і тобі поможу, і правицею правди своєї тебе я підтримую». Ось вірш року, на протязі трьох років вже люди вважають його самим популярним. Люди чекають щось від Бога, вони очікують цього зміцнення, так? І очікують цієї підтримки, цієї правиці Господньої, цієї допомоги від Бога. І це є добре, що люди саме до Господа звертаються. Не так давно ми спілкувалися з моїм братом Олегом. Олег каже, все як колись, так і зараз. На, на сторінках Біблії ми читаємо, сплошні були війни. Знаєте, я вам скажу, що не тільки війна на землі. Ця війна і вже тисячоліття назад була, ще на небі, де Люцифер, ангел Господній, протистав проти Бога. І ця війна буде тривати до певного часу, і в об'явленні ми читаємо про цю переможну битву нашого Бога, де він просто скине його, де він буде скутий.
де він просто остаточно отримає поразку. Він і так вже отримав поразку на Голгофі від нашого Господа, так? Але буде ця остаточна його поразка. Він ще має певний час на цій землі для того, щоб нищити, вбивати, грабувати. І ми бачимо наслідки цієї битви. Це не просто фізичне знущання і, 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 і знищення людське. Він розуміє, що вбивши людину, вже не поможе йому цій людині, ніхто не відспіває, ніхто не скаже, що це раб Божий. Ви знаєте, люди собі роблять такі помилки і думають, що так можна відправити в Царство Небесне, що би людина не робила. Ні, Писання нам говорить не так. І коли ми читаємо, ми бачимо, що ця битва триває вже тисячоліття за душі людські. Сатана воює для того, щоб знищити, вкрасти і погубити. І нам потрібно, потрібно протистати йому. І саме Словом Господнім. І один із елементів використання саме слова і використання послуху Господнього в Псалмі сто сорок дев'ятому шостим віршом. Хай хвала Божа буде на устах у них і двосічний меч у руці в них. Оцей двосічний меч – це Слово Боже. Коли ми стаємо і славимо, ви знаєте, це не просто пісня, яка співається в церкві, друзі. Це хвала. Це є зброя, яку потрібно використовувати паралельно з Писанням, Словом Божим. Коли ми славимо і поклоняємося, тому що Господь створив людину для хвали і поклоніння. Ангели це роблять, славлять і поклоняються. І тому, коли ми приходимо в церкву, хотілося б, щоб з залу більше відкривалося уста. Коли ми співаємо, коли це не просто група прославлення, щоб в нас в двадцять четвертому році була церква прославлення. Щоб всі пісні, які співаються, весь зал співав, співав голосно. Тому що це є зброя. Тому що там, де є хвала і поклоніння, як хтось сказав, там мухи не літають, там вогонь горить, так? А мухи – це те, що щось про, прообраз є диявола, лукавого. Знаєте, коли ти хвалиш і поклоняєшся Господу, там місця дияволу немає, тому що тебе серце переповнене хвалою. А це Писання нам відкриває саме це, щоб ми хвалили і славили Його. Властивість цього меча. Що він може робити, яка його функція, який він сильний і до яких глибин нашого серця він може достати. Жодна інша зброя, сама смертоносна, вона не може так глибоко досягнути серця людського, як Слово Боже. Послання до Євреїв чотири одинадцять. Отож, попильнуйте увійти до того відпочинку, щоб ніхто не потрапив у непослух за прикладом тим, бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного, проходить воно аж до поділу душі і духа, суглобів та мозків, і спосібно судити думки та наміри серця, і немає створіння, щоб сховалося перед ним, але все наге та відкрите перед очима його, йому дамо звіт.
Ось діяльність Слова Господнього, наскільки глибоко воно може досягати нашого серця, наскільки воно може розподіляти і розчищати, щось відсікати, так? Від чогось врятувати, брати і сестри. Нам потрібна ця духовна зброя для того, щоб перемагати. Нам потрібно стерегти своє серце, тому що саме удар буде йти в це серце, центр нашого життя, нашого управління, так? Внутрішнього нашого чоловіка. І в притчі чотири двадцять три написано: над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Нам потрібно стерегтись. А як? Чим? Яким засобом? І Писання дає відповідь, що саме мечом ми зможемо остерегти це серце, куди диявол буде направляти ці огнені стріли лукавого для того, щоб нас вразити. І Псалом сто дев'ятнадцятий, одинадцятий вірш. Я в серце своїм заховав що? Твоє слово, щоб мені не грішити проти тебе. Для того, щоб не грішити, для того, щоб знаходити на собі оцю праведність далі, так? Яка десь ушкоджується, яка десь пробивається, бувало, так? Але для того, щоб вийти з цього, цієї битви переможцем, нам потрібно це серце, це слово, це серце, це слово заховати саме в глибині нашого серця, розважати, роздумувати над ним для того, щоб перемагати. Дорогі друзі, коли йде атака на сьогодні на нас, на наш страх, щоб ми були залякані, невпевнені, Писання дає відповідь, що нам потрібно робити, Псалом двадцять сім один. Господь моє світло і спасіння моє, кого буду боятися? Господь то твердиня мого життя, кого буду лякатися? От коли цей страх скрізь і всюди сьогодні люди можуть жахатися від цього всього, потрібно звернутися до Писання. А Писання нас повертає до Бога, і Він говорить, автор, так, кого нам боятися, якщо Господь являється цим світлом? Він є з нами, Він живе в нас. Якщо в нас є певна нестача, незадоволення в цей час, так, люди бачать, що криза певна приходить в ту чи іншу сім'ю, ми бачимо, в державі починає все дорожчати. Що робити? В Псалмі двадцять три один написано: Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. Ми можемо бути в різного роду матеріальних недостатках, але коли Господь являється нашим пастором, ми не будемо в недостатку ніколи. Господь попіклується. Коли є якісь певні ситуації в нас в сім'ях, якісь конфлікти, так, в родині. Писання також дає відповідь і з цією битвою, як справитися і захиститися. І апостол Петро в своєму першому посланні п'ять шість пише: «Тож покоріться під міцну Божу руку, щоб Він вас свого часу повищив. Покладіть на нього всю вашу журбу, бо Він опікується вами. Будьте тверезі, пильнуйте. Ваш супротивник диявол ходить ричучи, як лев, що шукає пожерти кого. Противтеся йому, тверезі, тверді в вірі, знавши, що ті самі муки трапляються і у вашому братстві по світі». Противлення тому, хто є ворогом людських душ, який хоче погубити. Він ходить, як цей лев рикаючий, він шукає для того, щоб пожерти. І тому нам потрібно озброїтися. Озброїтися саме Словом Господнім, щоб протистати і перемогти. І Давид це робив також, коли проти нього протиставав диявол і спокушав його. Саме Слово Господнє, саме хвала давала йому сили перемагати. І на завершення, самим основним є прикладом для того, щоб наслідувати переможця, це нашого Господа Ісуса Христа. Ми знаємо, коли його диявол спокушав в пустелі. Саме Слово стало цим ключовим відбивання цих атак. На всі спокуси, які приходили в його житті, він відповідав написано. І написано, диявол відійшов від нього до часу. Так, він від нас не відійде на постійно. Але коли ми будемо міцні в слові, і ми будемо знати саме Писання, що говорить відносно тих чи інших ситуацій в нашому житті, ми зможемо відбивати ці огняні стріли лукавого. І хай Господь нам дасть сили в цьому році, який є перед нами, щоб Слово Боже для нас було актуальним. І ті, хто читає по плану, продовжував це робити далі, щоб Писання читалося щодня в наших сім'ях, так? Щоб це слово воно запам'ятовувалося, вірші з Писання запам'ятовувалися, і, можливо, хтось для себе окреслить свій вірш року дві тисячі двадцять четвертого. Хай Господь нас благословить в цьому. Амінь. А я ще запрошую чоловіків нашої домашньої групи, які заспіваємо також ще одну пісню, п'ятсот двадцять п'ятий номер.